Про це говорили усі. Святкування десятиріччя Київського університету інтелектуальної власності та права. В програмі патріотичний український гурт «KALUSH», професійний звук, гучна шоу-програма і все задля того, аби на все життя подарувати студентам вишу незабутні пам'ятні емоції.
Сама організація свята дуже крута, тому що ми, ми могли і послухати пісні, і потанцювати, і сходити поїсти.
Прикольно. Виступ Калуша. Як виходили, поздравляли, неймовірно круто було.
З нагоди ювілею в університеті відбулася святкова вчена рада. Почали з відзнак за розвиток освіти та самого вишу ректору професору Василю Фелику. Далі колектив одноголосно обрав його на наступний термін. Також привітали викладачів університету. Їхній професіоналізм відзначили подяками.
Воробей Петро Адамович.
Вже за кілька днів після гучного святкування провели День відкритих дверей. Було людно і кияни, і діти з пригороду, адже добиратися сюди зручно, не стояти у пробках в столиці. Організатори розповіли про виш, сильне викладання, навчальні аудиторії, будівництво стадіону та ще й басейну.
Та навіть те, що непонятно, ти в будь-який момент можеш підійти і спитати, переспитати, що не, не зрозуміло. У нас була футбольна команда, в якій я теж приймав участь. Дуже багато всякого активу.
Дуже а, люблю цей університет. Найбільше подобається а, зовнішній вигляд та освітня програма, яка тут надається. І закликаю вас сюди теж поступати.
Ректор Василь Фелик наголошує, пріоритет університету – це комфорт студента, який навчальні роки має провести як у родині. На сьогодні тут навчається вже близько п'яти тисяч студентів. Виш ніколи не переходив в режим онлайн, і це один з секретів його успіху.